Усім привіт! Вітаю вас на семінарському занятті з англійської мови. Тема сьогоднішнього семінару – це інфінітив та герундій. Тобто ми з вами розглянемо одразу дві безособові форми дієслова, що вже вивчили. Розпочнемо з інфінітиву, а саме з утворення речень з інфінітивними конструкціями. Ми з вами пам'ятаємо, що існує три інфінітивних конструкції. Це об'єктивна конструкція або Objective Infinitive Construction, суб'єктивна конструкція або Subjective Infinitive Construction та For-to Infinitive Construction. Розпочнемо з першої, тобто об'єктивної конструкції. Нагадую, що вона утворюється з підмета, присудку, плюс іменник або займенник в об'єктивному відмінку та інфінітив. Що ж, перше речення. Давайте з вами утворимо таке речення, як I want him to come home. I want him to come home. Я хочу, щоб він прийшов додому. Ми пам'ятаємо, що об'єктивні конструкції утворюються після дієслів, які виражають намір або бажання. Такі дієслова, як want, тобто хотіти. Тож ми маємо підмет I, присудок want, займенник в об'єктивному відмінку him та наш інфінітив to come. Давайте утворимо ще одне речення. Наприклад, He asked me to become his wife. He asked me to become his wife. Він попросив мене стати його дружиною. Знову ж таки, об'єктивні конструкції утворюються після дієслів, які виражають прохання, такі як asked, наприклад. Він попросив мене стати його дружиною. Знову ж таки, у нас є підмет he, у нас є присудок asked, у нас є займенник в об'єктивному відмінку та, знову ж таки, наш інфінітив to become. І розглянемо третє речення з об'єктивною конструкцією. She expected me to help her. She expected me to help her. Вона очікувала, що я їй допоможу. Знову ж таки, ми маємо підмет she, присудок expected, Займенник в об'єктивному відмінку me і наш інфінітив to help. Тобто ви бачите, перш за все, об'єктивна конструкція називається об'єктивною через те, що частіше за все вона утворюється з займенником в об'єктивному відмінку. Ви бачите, це him, me, me. Знову ж таки, пам'ятайте, що спочатку у нас іде підмет, потім присудок, потім займенник в об'єктивному відмінку або іменник. Далі йде наш інфінітив, а потім решта слів, додатки чи обставини, залежно від змісту речення. Тож ми з вами утворили три речення з об'єктивною конструкцією I want him to come home, he asked me to become his wife та she expected me to help her. Тепер ми з вами розглянемо суб'єктивну конструкцію Subjective Infinitive Construction. Хочу нагадати, що вона утворюється таким чином: підмет, присудок та інфінітив. Тобто можна сказати, що це найпростіша інфінітивна конструкція. Хочу наголосити на тому, що інфінітив обов'язково виражає дію, яку виконує підмет. Ну що ж, давайте утворимо з вами декілька речень. Перше речення можна зробити таке. I was expected to become a teacher. I was expected to become a teacher. Очікували, що я стану вчителем. Хочу вам нагадати, що суб'єктивна конструкція утворюється в основному після дієслів у пасиві, таких як expected, тобто was expected. У нас знову ж таки є підмет I, у нас є присудок was expected, та у нас є наш інфінітив to become. I was expected to become a teacher. Це речення з суб'єктивною конструкцією. Наступне речення розглянемо таке. He appeared to be a famous actor. He appeared to be a famous actor. Виявилося, що він відомий актор. Ви помітили, що наш присудок в даному випадку не стоїть у пасиві, через те, що суб'єктивні конструкції утворюються в основному після дієслів, що стоять у пасиві, але після таких дієслів, як appear або happen або turn out, які стоять у активному стані, ми також можемо утворити суб'єктивну конструкцію. І знову ж таки, у нас є підмет he, у нас є присудок appeared та наш інфінітив to be. He appeared to be a famous actor. Речення з суб'єктивною конструкцією. І розглянемо третє речення, таке як Child was allowed to eat a candy. Child was allowed to eat a candy. Дитині дозволили з'їсти цукерку. Знову ж таки, у нас є підмет, у нас є присудок was allowed. Хочу наголосити на тому, що він стоїть у пасиві. Тобто, знову ж таки, це не дієслово appear, happen, turn out тощо, які стоять у активі, і тоді ми можемо утворити суб'єктивну конструкцію. А це дієслово, якраз яке вживається у пасивній формі. Це такі дієслова, як allow, permit, ask тощо, які ми ставимо у пасиві, а після них ми утворюємо суб'єктивну конструкцію. Child was allowed to eat a candy. To eat – наш інфінітив. Хочу наголосити на тому, що ви бачите, що кожен інфінітив в нашому кожному реченні, він виражає саме ту дію, яку виконує підмет. В першому реченні I was expected to become a teacher. Очікувалося, що я стану вчителем. Я і стану, I та to become. Вони пов'язані між собою, тобто інфінітив to become виражає дію, що виконує підмет I. В другому реченні to be виконує ту ж саму, виражає дію, яку виконує підмет he. He appeared to be. Він виявився відомим актором. І в третьому реченні у нас знову ж таки інфінітив to eat виражає дію, яку виконує підмет, тобто child. Child was allowed to eat. Дитині дозволили з'їсти. Хто з'їв? Дитина. Тобто інфінітив пов'язаний з підметом. Тепер ми з вами розглянемо інфінітивну конструкцію з for або for to infinitive construction. Їх у нас дві. Це тоді, коли for to infinitive construction іде спочатку, а потім іде підмет або присудок. А друга – це тоді, коли у нас спочатку йде підмет, потім присудок, а потім вже for to infinitive construction. Розглянемо перше речення. For to become a doctor, he entered medical school. For to become a doctor, he entered medical school. Для того, щоб стати лікарем, він уступив у медичну школу. Ви бачите, що спочатку у нас іде for to infinitive construction, тобто for to, а потім інфінітив. For to become – це наша інфінітивна конструкція з for to, тобто для того, щоб стати. Далі у нас іде підмет he і присудок entered. Тобто у нас є for to infinitive construction, підмет та присудок. Розглянемо друге речення. For to understand new topic, she didn't sleep last night. For to understand new topic, she didn't sleep last night. Для того, щоб зрозуміти нову тему, вона не спала усю минулу ніч. Знову ж таки, у нас спочатку йде for to infinitive construction, у нас є for та наш інфінітив to understand. Потім у нас іде підмет she та присудок didn't sleep. For to understand new topic, she didn't sleep last night. Це наше друге речення з for to infinitive construction, з інфінітивною конструкцією з for. Тепер ми з вами розглянемо другий вид for to infinitive construction. Це тоді, коли у нас спочатку йде підмет, потім присудок, а потім for to infinitive construction. Наприклад, таке речення, як My mother finished her work earlier for to take me from school. My mother finished her job earlier for to take me from school. Моя мама закінчила свою роботу раніше для того, щоб забрати мене зі школи. Ви бачите, що спочатку у нас іде підмет my mother, потім у нас іде присудок finished, а потім у нас іде вже for to infinitive construction, for to take me. For to take, точніше. У нас є for та інфінітив to take. І давайте розглянемо ще одне речення, таке як Mary wear her best dress for to go to the ball. Mary wear her best dress for to go to the ball. Мері вдягнула своє найкраще плаття для того, щоб піти на бал. Знову ж таки, у нас є підмет Mary, у нас є присудок wear, і у нас є for to infinitive construction, for to go, for та інфінітив to go. Таким чином, ми з вами тільки що розглянули три інфінітивні конструкції – об'єктивну, суб'єктивну та for to infinitive construction. І ми згадали про те, що for to infinitive construction має два варіанти – for to infinitive construction плюс підмет плюс присудок та підмет плюс присудок плюс for to infinitive construction. Можна використовувати або ту конструкцію, або ту. Все залежить від того, що ви хочете сказати, та від змісту речення. Пам'ятайте про те, що граматика – це не просто набір правил, а це те, як ви думаєте. Тобто, яку ви конструкцію хочете використати, таку ви і використовуєте.
Переходимо до другого завдання. Ми пам'ятаємо, що тема сьогоднішнього семінарського заняття – це не тільки інфінітив, а ще й герундій. Саме тому ми зараз приділимо трошки більше уваги саме герундію. В другому завданні нам потрібно, розкриваючи дужки, обрати правильну безособову форму дієслова, тобто обрати між інфінітивом та герундієм. У конспектах ви маєте список дієслів, після яких ми використовуємо інфінітив, а після яких ми використовуємо герундій. Тож, уважно вивчивши конспект, вам буде досить легко виконати домашнє завдання, у якому ви якраз маєте схожу вправу. Розглянемо перше речення. She avoided. В дужках ми маємо дієслово tell. Потім речення продовжується him the truth. Тобто нам потрібно обрати, що утворити інфінітив від tell або утворити герундій. Ми пам'ятаємо, що після avoid, після цього дієслова ми вживаємо герундій. Саме тому ми скажемо she avoided telling him the truth. She avoided telling him the truth. Вона уникала того, щоб сказати йому правду. В другому реченні ми маємо I would like, в дужках маємо come to the wedding with my boyfriend. Ми пам'ятаємо, що після would like ми ставимо інфінітив. Тобто ми скажемо I would like to come to the wedding with my boyfriend. Я хотіла би прийти на весілля зі своїм хлопцем. В третьому реченні ми маємо he enjoys, в дужках ми маємо have dinner after long day. І ми пам'ятаємо, що після дієслова enjoy ми вживаємо якраз герундій, тобто наше речення звучатиме так. He enjoys having dinner after long day. В четвертому реченні ми маємо she kept, в дужках talk during the film. І ми пам'ятаємо, що після keep ми вживаємо герундій. Саме тому ми скажемо she kept talking during the film. В п'ятому реченні ми маємо I'm learning, в дужках ми маємо дієслово speak English. І ми пам'ятаємо, що після learn ми вживаємо інфінітив. Саме тому ми скажемо I'm learning to speak English. В шостому реченні ми маємо do you mind, в дужках give me your phone. Після дієслова mind ми вживаємо герундій. Do you mind giving me your phone? Чи не заперечуєш ти дати мені свій телефон? В сьомому реченні ми маємо he decided. І ми пам'ятаємо, що після дієслова decide ми вживаємо інфінітив. Саме тому ми скажемо he decided to study at university. Тобто вживаємо інфінітив від study. He decided to study at university.
В восьмому реченні ми маємо it appears. В дужках ми маємо дієслово be та raining. Ми пам'ятаємо, що після appear ми завжди вживаємо інфінітив. Саме тому ми скажемо it appears to be raining. Виявилося, що йде дощ. В дев'ятому реченні ми маємо we intend. В дужках маємо дієслово go to the cinema in the evening. І ми скажемо we intend to go. Ми збиралися піти. В даному випадку ми вживаємо інфінітив, тому що після intend вживається завжди інфінітив. Десяте речення звучить таким чином. I pretended. В дужках ми маємо дієслово be, sick, so I didn't have to go to school. Я робив вигляд, що я хворий, через те мені не довелося йти до школи. Після pretend ми завжди вживаємо інфінітив, тож ми скажемо I pretended to be sick, so I didn't have to go to school. В 11-му реченні ми маємо Can you imagine, в дужках дієслово live, without your smartphone? Чи можеш ти уявити собі життя без свого смартфону? Після дієслова imagine ми вживаємо герундій. Саме тому ми скажемо Can you imagine living without your smartphone? В 12-му реченні ми маємо he denies, в дужках у нас є дієслово steal the money. І після deny ми вживаємо герундій. Саме тому ми скажемо he denies stealing the money. Він заперечує, що він вкрав гроші, або він заперечує крадіжку грошей. В 13-те речення звучить так: He claims, в дужках ми маємо be a millionaire, but he doesn't look like rich person. Ми скажемо he claims to be a millionaire через те, що після дієслова claim вживається інфінітив. В 14-му реченні ми маємо I expect, в дужках arrive at the airport at 11. І ми скажемо I expect to arrive. Тому що ми пам'ятаємо, що після expect ми вживаємо інфінітив. І 15-те останнє речення I look forward to, в дужках ми маємо дієслово see you at the weekend. Не дивлячись на те, що це виглядає дивно, після дієслова look forward to ми вживаємо герундій. Саме тому ми скажемо I look forward to seeing you at the weekend. В даному випадку to – це не частка, а це прийменник. I look forward to seeing you at the weekend. Таким чином, ми з вами тільки що розглянули, після яких саме дієслів ми вживаємо герундій, а після яких інфінітив. Це зовсім не важко, тож я сподіваюся, у вас не виникне труднощів з виконанням домашнього завдання.